Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Підписників своїх і гостів каналу. Є в нас новина, є в нас поповнення. Самка бельгійського велетня привела нам кроленят. Зараз вам покажу їх. О, привела нам вона багато кроленят. Всі кажуть, дехто думає, що е- дав бурачка їй їсть. Дехто думає, що фландери ведуть мало кроленят, там по чотири, по п'ять штучок. Але то залежить все від самочки. То все залежить від самочки. Така у нас самочка. Мама. Поставив я маточника. У мене не був, перекрив. У мене так клітки зроблені, щоб цей. Щоб можна було собі перекривати. Вам покажу на примірі о, цієї клітки. Тут не прибрано, бо я собі так зробив. І тут просто перекриваю маточник. І кроличка має кролиця, тут двері в маточник. І ось. І так. А як о, на примірі цього покажу вам. О, бачите, тут перекрито. А як вже кроленята підростають, починають вилазити, я то знімаю і виходить велика клітка. Клітка метр п'ятнадцять в ширину і дев'яносто п'ять якось в глибину. Так, дев'яносто п'ять в глибину вийшло в мене. Отака трьохярусна клітка. Тут зараз вам покажу малишню. Отака матуся. Привела нам вона тринадцять штук. тринадцять штучок вона нам привела. О, таке гніздечко. О, о, прийшла. Йди. Йди, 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 йди. Йди, виходь. О, прийшла подивитися, що ми тут будемо робити. Ось така малеча. Ось такі у нас поповнення. Це вже по молодому самцеві, по-новому. Дуже гарний самець. Е, будемо надіятися, що будуть кроленятка мають бути шикарні. Ось така у нас, кажуть, що не можна руками. Ось такі в нас карапузи нагодовані. Все як має бути. Тут залишилось їх одинадцять. Прикриємо, бо їм холодно. О. Тут залишилось у нас одинадцять штучок, бо два штучки було неживих.
Двоє кроленяток було неживих, залишилось одинадцять кроленят. То, що кажуть, там е, не можна руками переглядати, що руками не можна брати. Треба брати руками, бо може бути набагато гірше. Як ви не переглянете свій укрол, можуть бути мертві. І то зараз ще холодно, воно нічого. А тако літом в теплу погоду, то починає все смердіти і цей. І кролиця може взагалі подумати, що вони всі мертві, і відказатися від кроленят зовсім, покинути ціле гніздо. Так що не бійтеся, якщо ви ходите, кролиця знає ваш запах. Е, і це, якщо боїтеся, то просто потерти рукою тако в неї, щоб ваша рука знала запах, ну, пахнула її запахом. І цей. І спокійно собі переглядайте, так і я переглядаю зразу там за годину, коли як, за дві, за годину, за пів навіть години. Вони чуть-чуть підсохли, я зразу переглядаю гніздечко. Як там і що малеча. О, і на цьому все по цій самочці. По цій самочці все. Чекаємо завтра е, на ці. Ця самочка має теж кролитись завтра. Бо теж зробив маточник, поставив їй. Як пам'ятаєте, в, та, в там тих відео тут теж не було, було відкрито. А зараз я вже поставив. Чекаємо тут укрол завтра. То перша кролка. Молоденька, гарна дуже теж самочка. Е, е, така потужна, така спина широка. О. Чекаємо тут завтра окрол. І чекаємо завтра ще е, по термонцях. О, там вже теж зробила вона гніздо. По термонцях чекаємо тут укрол. І чекаємо по термончиках тут укрол теж. О. О. І такі в нас новини. Будемо чекати. А на цьому все, будемо завершувати. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. Всім до зустрічі, всім па-па.